Добрий день. Вам щось підсказати можливо? Ортопедичні матраци, подушки, меблі.
А, та ні, ні, дякую. Я просто гуляю.
Вітаю, чим можу допомогти?
Добрий день. Ми вже купляли у вас матрац е, два роки тому, пам'ятаєте?
Не певна.
Ну, такий м, м'якенький, саме ви нам і порадили його. Так от, хочемо такий самий, тільки тепер одномісний для дитини.
Ем...
Ну, ви пригадали, так? Добрий день, потрібна подушка.
Вітаю, більш м'яка чи жорстка?
Та ось цю давайте.
А може, приляжете, спробуєте?
Ні, ні, дякую, все підходить.
Тоді до оплати.
Угу, гарного дня.
А це подушка з охолоджуючим ефектом.
Ну, не знаю, сумніваюся, що вона дійсно охолоджує. Яку порадити тканину для дивану?
А якщо у вас є домашні улюбленці, то краще обрати антикоготь, щоб тваринка не пошкодила меблі.
Щось я не вірю, що цей антикоготь допоможе. Давайте я принесу свою кішку сюди і перевіримо. Віть, а може цей?
Люба, ну ти вже четверту годину обираєш, мені і цей підходить.
Ну, я не впевнена. Давай ще раз полежимо на тому, який п'ятий був. М? А може, все ж таки перший варіант? Ну, не знаю, якось за шість годин не зрозумієш, який. А ми можемо переночувати у вас в магазині, щоби точно визначитися з матрацом.